Ви заходите в McDonald's і просто хочете double чізбургер. Але через декілька хвилин ви вже замовляєте Big Tasty Bacon з картоплею фрі, колою, нагетсами та Макфлурі на десерт. Коли ви нарешті отримуєте свою їжу, вас охоплює почуття провини. Ви взяли набагато більше, ніж планували. Багато людей потрапляють у цю пастку після введення терміналів самообслуговування. Середній чек у Маку почав зростати. Але чому? Сьогодні ми поговоримо про один із найпоширеніших інтерфейсів у світі та про його хитрощі, які змушують вас витрачати якомога більше грошей. McDonald's – це найдорожча мережа швидкого харчування у світі. За останні десять років її акції майже вчетверо виросли. Сьогодні у світі понад сорок тисяч ресторанів McDonald's, і багато з них є так званими ресторанами майбутнього. Термінали самообслуговування відіграють ключову роль в їхньому успіху. Вони виглядають як величезні смартфони, а їхні сенсорні екрани створюють відчуття зручності. Мак був одним із піонерів у впровадженні таких терміналів. Перші тести відбулися в Європі у дві тисячі восьмому році. Зараз вони є майже у кожному ресторані McDonald's. Та конкуренти Burger King та K F C швидко наслідували цей приклад. За словами одного з інсайдерів, ці термінали збільшили прибутки Мака у Німеччині на п'ятнадцять відсотків. Колишній сі і о Стів Істербрук підтвердив, що термінали однозначно збільшують прибутковість. Але чому? Головна причина – клієнти витрачають більше часу на замовлення. Здається, нелогічним, правда? Але все набагато складніше, ніж здається. Дизайн впливає на наш вибір не тільки в Маку, а й у повсякденному житті. Наприклад, ви, ймовірно, виберете цей годинник, а не ось цей. І так само дизайн терміналів McDonald's впливає на ваші покупки. Давайте розглянемо приклад із самого початку. Ви зайшли до Маку лише за подвійним чізбургером. Але коли відкриваєте головне меню терміналу, перше, що ви бачите, це яскраві, апетитні фото бургерів. Особливо виділяються дорогі бургери, наприклад, Double Hamburger Royal. На лівій панелі ви бачите категорії страв. Тут Мак використовує психологічний прийом під назвою «Ефект якоря». Ваш мозок автоматично порівнює всі наступні ціни з цими дорогими бургерами. Навіть якщо ви їх не замовите, подвійний чізбургер тепер виглядає набагато дешевим. Це збільшує ймовірність того, що ви візьмете не лише бургер, а й щось іще.
Підсвідомі маніпуляції в терміналах. Ви обираєте категорію бургерів і заходите у підменю. Що ви бачите? Дорогі бургери зверху, дешеві, наприклад, той самий чізбургер, заховані внизу. Це той самий трюк, який використовують супермаркети. Дешеві товари стоять на нижніх полицях, щоб ви нагнулися за ними, а найдорожчі на рівні очей, щоб їх було відразу видно. У McDonald's все ще хитріше. Ви навіть не прокручуєте вниз, бо ваша увага вже захоплена великими фото дорогого бургера. Ви не збиралися його брати, але тепер уже хочете. Наступний крок – зробити комбо. Ну чому б ні? Фрі та кола звучить дуже добре. Отже, ви вже взяли комбо з Big Tasty Bacon, картоплею фрі та колою. Але термінал не дозволяє вам просто завершити замовлення. Перед вами з'являється ще один вибір – взяти мале меню чи доплатити п'ятдесят центів за стандартне? Ну звісно ж, стандартне – це лише на п'ятдесят центів більше. Але ви отримаєте більшу порцію. Так працює ефект приманки. Ви не думаєте про загальну вартість, а лише про невелику різницю в ціні між двома варіантами. Підсвідомо вам здається, що ви робите вигідну покупку. Тож ви додаєте стандартне комбо. Отже, тепер ви вже замовили більше, ніж планували. Але McDonald's на цьому не зупиняється. Вам не пропонують одразу перейти до оплати. Замість цього вам знову показують апетитні зображення інших продуктів. І ось тут ви помічаєте нагетси. Здається, ви навіть не думали їх брати, але вони виглядають так смачно. Тому ви додаєте нагетси до замовлення. Після цього термінал видає анімацію, яка вас винагороджує за покупку. Ви відчуваєте себе добре, ніби прийняли правильне рішення. А тепер найцікавіше. Після всіх цих кроків вам нарешті треба оплатити замовлення. Але скільки ви вже витратили? Загальна сума не вказана великими цифрами посеред екрану. Замість цього вона захована в маленькому куточку. дев'ятнадцять дев'яносто сім. А ви прийшли просто за бургером. Це ще один темний паттерн. Трюк, який змушує користувачів діяти в інтересах компанії, а не в своїх власних. Реальна вартість замовлення ніколи не знаходиться у центрі уваги. Бо якщо ви побачили б одразу, ви витрачаєте майже двадцять баксів замість три п'ятдесят, ви могли б передумати. Безконтактна оплата – ще один прийом. Коли ви нарешті доходите до оплати, термінал робить усе можливе, щоб ви скористалися карткою. Кнопка для оплати картки велика та помітна. А от варіант оплата готівкою. Маленька кнопка збоку, яку ще треба знайти.
Чому? Коли ви платите карткою, у вас менше психологічного опору. Це дозволяє вам витрачати більше. А коли ви тримаєте готівку, ви фізично бачите, як гроші йдуть із вашої кишені. Нікому не хочеться бачити таке. А ось коли ви просто прикладаєте картку, витрати здаються менш значущими. До того ж, оплата карткою пришвидшує процес. Люди не затримуються в черзі, і більше клієнтів встигають зробити замовлення. Це ще одна причина, чому McDonald's просуває безконтактну оплату. Спочатку ви прийшли за чізбургером, але термінал провів вас через низку маленьких кроків, кожен із яких здавався раціональним. Дорожчий бургер виглядав привабливіше. Лише п'ятдесят центів за більше комбо. Ще трішки за нагетси. Чому б не взяти десерт? Кожне з цих рішень здавалось вам логічним і виправданим. Але якби вам одразу сказали: ви хочете чізбургер за три п'ятдесят або комплексне меню плюс нагетси плюс десерт за двадцять доларів, ви майже напевно вибрали б чізбургер. Але в терміналі цей вибір розмито на маленькі кроки. І ви навіть не помітили, як витратили в п'ять разів більше, ніж планували. Для McDonald's прибутковість одного бургера дуже низька. Але якщо додати до нього картоплю фрі та напій, маржа зростає в рази. Напої та картопля фрі найдешевші у виробництві. Саме тому McDonald's активно просуває меню, а не окремі продукти. Стандартне комбо виглядає як вигідна пропозиція для вас, але насправді саме воно приносить компанії найбільші прибутки. Термінали самообслуговування – одна з найефективніших дизайнерських розробок McDonald's. Вони дозволяють компанії підштовхнути клієнтів до більшого замовлення без відчуття тиску. На касі, коли продавець питає: «Хочете картоплю фрі до вашого замовлення?» У нас може виникнути соціальний дискомфорт, і ви відмовитесь. Але перед терміналом ніхто не дивиться вам у очі, тож ви спокійно додаєте зайві позиції без страху осуду. McDonald's офіційно підтвердив, що через термінали середній чек вищий, ніж при замовленні на касі. Проте компанія не розкриває, наскільки саме. Мак щодня отримує величезну кількість даних про поведінку клієнта. Що ж вони з цим роблять? Тестують. McDonald's міг би тестувати різні варіанти кнопок, змінювати розмір, колір, формулювання тексту. Чи натискають клієнти частіше, якщо кнопка більша? А якщо вона червона замість зеленої? Чи більше людей бере дев'ять нагетсів, якщо їм не показувати варіанти з шести?
Результати таких тестів можуть давати мільйони додаткового прибутку. Персоналізовані рекомендації. Якщо ви завжди замовляєте McFlurry, чому б не показати вам його на екрані відразу? Якщо ви часто додаєте бекон, чому б не запропонувати бургер із беконом у першій черзі? Чим більше Мак знає про ваші вподобання, тим ефективніше він може маніпулювати вашим вибором. McDonald's в Німеччині заявив, що не проводить тестування в своїй країні. Але щодо інших країн, вони не змогли дати відповідь і перенаправили запит в McDonald's Global. А от Global просто не відповів. Тож, хоча компанія не підтверджує, що використовує ваші дані, вона й не спростовує цього. Термінали – це ідеальний інструмент для McDonald's. Плюси для McDonald's: швидше обслуговування, більше клієнтів за той самий час, більший середній чек за рахунок психологічних трюків, менш витрат на персонал, касири майже не потрібні. Мінуси для клієнтів. Вас маніпулюють, щоб ви купували більше. Ціни здаються нижчими, ніж вони є насправді. Платити карткою зручніше для вас, але вигідніше для McDonald's. Вас справді змушують витрачати більше? Термінали не є унікальним злом. Подібні техніки використовують майже всі сучасні сервіси. Але тепер ви знаєте, як це працює. Наступного разу, коли будете замовляти, запитайте себе, чи справді я цього хочу? Чи мене просто змусили це вибрати? Бо те, що ви думаєте, ніби контролюєте свої рішення, можливо, просто ілюзія. Якщо вам сподобалося це відео, залишайте коментарі та діліться ним. А наступного разу поговоримо про ще більш хитрі стратегії, які використовують глобальні корпорації.